Всім привіт! Пропоную нашу суперпропозицію Бомбер H енд M. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень за штуку. Замовлення від десяти штук. Покажу вам ближче. Це ось такий бомбер тридцять другого розміру. Він є в талію, приталений на легкому синтепоні. Також у даній пропозиції такий бомбер хакі кольору. Тут розмір оверсайз. Так він виглядає всередині. Тут також є синтепончик легкий. Вони у нас є в трьох кольорах. Такий хакі колір, в синьому кольорі та у рожевому такому кольорі. Розмір з тридцять четвертого по сороковий. Ще є ось такий бомбер з такої, як трохи жатої тканини. Він є також на синтепоні легкому. Такий. І ще в цю пропозицію входять ось такі бомбери чорні. Вони по типу вітровки. Так виглядають ззаді. Вони також різних розмірів є. На замку, класної якості. Замовляйте ці бомбери у наших менеджерів. Заробляємо разом.